Ого, дебела херня в нього.
Диви.
Поняли?
Красавець, ага. Ну це ті, що впускали. Оцей.
Глянь, там когось клює. Це в Насті клюнуло, бля. Ще й вудку чуть не вкрав.
Так зеркальний, да?
Да, так оце вчора весь день такі клювали. Вон, ба?
От і там же.
На, на, підсаку.
А ну.
Ого, тут глибина така.
Ой, у мене клюнув, зараз буде. Тихо, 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 мілочка, дивись, іди сюди, зараз я витягну. Диви. Ах ти ж. Так, а що ви?
Контрольний улов, да?
Якщо що, то ви ж бачили, я не світив.
Ну, це такий грам 300.
До 300 грам, да.
Нате, попробуйте.
Гляньте, каже.
До 300 грам. Пузо набите, значить, поснідав хорошо.
Ще один, диви, Серега, повертайся.
Воно де.
Зеркально.
Воно.
Знімай його, чув?
О,
Знімай!
він сам знявся. О, ну короп посерйозній, да, такий за 400, наверное.
А цей-
А з кіла, да?
Ні, таких на 600 важили вчора.
600, да? А запускали оцього десь до 100 грам, да, він був?
Я не бачив.
А амур, хіба ти не був, як запускав?
Головне, що ці, поняли?
Амур маленький, він десь 50 грам.
Я не зможу її держати.
Да, я знаю, мене отсюда аж туди.
Поможи йому, поможи, хай пливе.
Толкай його в воду. О, бач, пішов. 9 місяців пройшло, це як запускали рибу сюди. Амура десь 50 грам був мальок і короп до 100 грам, грам 70-80. Сьогодні контрольний улов. Тут <laughs> страшне, що робиться.